В Росії зафіксували вже кілька авіапригод із літаками спеціального льотного загону «Росія», яке забезпечує перевезення вищих посадових осіб. Це технічні збої чи спланована підстава?
Ні, це, як ви говорите, підстава або по-іншому, це, знаєте, відслідковується інформація і тоді відбуваються якісь певні дії. Так що підстава так, і інформація є так. І взагалі це дуже добре, все, що відбувається в Росії в тому напрямку, може, дасть Бог, вони там всі і одного часу зникнуть з радарів, в принципі. Так що я не знаю, зараз знову напишете, що я кровожадна, да, я дуже кровожадна до всіх, хто управляє Росією.
З якою метою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Дональд Трамп не дасть жодної копійки на українсько-російську війну, якщо переможе у виборах?
Ну, чи дійсно це так, башня? Ні. Тут зразу, знаєте, такі жорстко ні, це якби точно ні. А з якою метою він це каже? Ну, він захищає якусь свою позицію, да? І Орбан це він воює і на своєму фронті, і на фронті когось, і він весь час трошечки путає. Тут якби він хоче показати свою правоту, що от все, що він робить, це все правильно, і це більш направлено туди. Так що з цією метою, що він правильно веде країну, він правильно в його політика, і навіть Трамп так зробить, як він скаже. Ну, як ми розуміємо зразу по двійки мечів і по башні, що ні, це не буде правда, це зараз поки на сьогоднішню мову, на сьогоднішній момент така музика йде, так що такий спів йде. Так що це на сьогоднішній момент.
Чи дійсно генерал Валерій Залужний непридатний для служби в армії?
Я думаю, що це так. І всі, хто знає таро, це розуміють, що це щось зв'язано з серцем і кровоносною системою. І це різке погіршення. Я зараз фантазую, в ніякому разі я просто опираючись на те, що я бачу, а в нас отака іде з'єднання, може там навіть був якийсь міні-інфаркт.
Чому разом із Залужним звільнили начальника Генштабу ЗСУ? Співпадіння чи так було потрібно?
Ні, більше всього, що це все-таки співпало, я не бачу тут, що потрібно. І там, наскільки я розумію, щось не дуже добре, він чи не може ходити, чи щось там саме ось такому. Ходити без підтримки, якась отака історія. От саме про це. Може, якісь із того, що я бачу, може, це якісь травми зараз вони вже відіграли. Ні, це тому що нам зразу дали ілюзію, що це співпало, що це щось підстроєне. Да? Ні, це не підстроєне. Це так. Просто так відбулося.
Чи можливе підвищення бойових виплат бійцям на передовій до 200 тисяч гривень?
Ну, можливість доволі велика. Це зараз розглядається. Я, наскільки розумію, воно не просто розглядається, це щось, ну, дивіться, що нам говорять, є якась ідея, за якою рухаються, але треба передивитися по колесу умовно. Може, це знаєте, як було тоді, що всі вже платили однаково, потім на передовій одна сума, а там інша. І от якась перетрубація, от саме якась перетрубація тут має відбутися. І тут навіть і нам говорять, що знов розділення, так, комусь будуть платити, комусь не будуть. І воно туди йде. Це більше всього, що так. Єдине, що це ж треба прописати в законі. Це потрібно, щоб пройшла ще чи в Верховній Раді, чи хто там за це все відповідає. Але це знову ж через перетрубацію. Це не так, що всім одночасно. І навіть може це знову ж розділять нуля, да, я наскільки розумію, чи ті, хто на геть передній частині. От тут ще може, тому що 6 жезлів захисники максимально активні. От по мені це все-таки про тих, хто саме зі зброєю, а не обслуговують і не несуть якісь інші ролі. Так, я думаю, що це буде, але це не для всіх.
Чи буде прийнято закон про мобілізацію засуджених наступного тижня?
Ну, я про це говорила, що чи буде, буде, і чи він буде прийнятий, він буде прийнятий. Там трошки повоюють, але то таке, його приймуть.
З якою метою Україна почала переговори з США та ЄС про відкриття аеропортів?
Ну, тому що треба пересовуватись, якось цю тему треба закрити, вона дуже важлива, в принципі, для України. Ми, крім того, що ми втрачаємо гроші, тут іще сама історія, що таким чином у нас все відбувається довго, ну так нам показують, да, що якби були аеропорти, то було більш мобільно. І за це все-таки є історія про те, щоб це працювало, щоб воно мало рух. Ну такі, не можу сказати, що це можна вирішити на сьогодні, ну дуже велика небезпека. Двійка пентаклів. Ну, може, якось і можна, може там якийсь мінік, десь, може, на окраїні захищений. От я його не впевнена, що він може бути в Києві. Тому що все-таки це щось маленьке, далеко закрите, але в принципі на сьогодні, на жаль, це мало ймовірно, мало.
Чи стане Урсула фон дер Ляєн знову президентом Єврокомісії?
Я думаю, що так. Там буде іще якийсь має бути більш старший чоловік, який буде з нею там конкурувати, але потім воно якось погодиться. І той конкуруючий по всім даним, чи замісник її буде, вони там такий маленький відрив саме посадових рівнях, вони майже рівні. Але більше всього, що так.
Заява Макрона щодо відправлення військ в Україну підірвала солідарність НАТО. Як це вплине на подальшу діяльність Альянсу?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що воно якимось чином там розпадеться. Так, це напруження. Але, знаєте, якесь напруження, що називається на благо. Чому саме так? Тому що вони там, вибачте мені, пересваряться, потім передивляться цю картину і почнуть дружити ще сильніше. Це, знаєте, як в такій сім'ї. Після конфліктів часто секс. Так що десь от така позиція, нічого там такого страшного не буде. Я навпаки за те, що вони активізуються, потім будуть цю ідею якось підтримувати, але поки зараз такий період сварок, ну з ким не буває.
Як вплинуть на Україну внутрішні конфлікти в НАТО?
Ну, на виході так, але зараз ми будемо оці срачі спостерігати, десь якась і підзатримка там буде цієї реалізації, але в кінці кінців для нас буде добре. Так що тут знову ж проявіть терпіння.
Чи можливо, що США затримує допомогу Україні через те, що має співпрацю з Росією?
Ну, отримати ми отримуємо, але тут і скажу більше, що все, що ми захотіли, ми отримаємо. Єдине, що через величезні втрати. В нас чомусь усе, що нам сьогодні показують, це через велику кількість саме того, що летить зверху. Да? Далі ми бачимо, в принципі, жертви і оце зволікання, і потім те, що мало бути, воно стоїть на паузі, а потім одночасно все вкупу. Я, наприклад, не здивуюсь, що може прийде такий місяць Х, коли ми за той місяць отримали все, що обіцяли за рік, за два і так далі. Ну, саме про це нам говорить страшний суд. Але от зараз таке спеціальне, я б не сказала, зажимання в коліщата для того, щоб оце якась затримують. По Канаді затримка, тут затримка. І як спеціально там є якийсь свій план. Люблю девіанти саме за таку картину, що, знаєте, нам кажуть, що США і вашим, і нашим, і насправді і Росією вони маніпулюють, і Україною вони маніпулюють. Так що моя відповідь так, але знову ж двійка пентаклів – це не про те, що тільки про Україну це йде мова. Там і туди, і сюди. В них своя якась вигода, тому що саме місяць він знає, що він робить.
З якою метою посеред премії «Оскар» організатори вивели на екран фрагмент промови покійного російського опозиціонера Олексія Навального?
Ну, в них це якби підняти градус. Це називалося все-таки підняти градус, показати, в принципі, яку людину втратили. І це було з такою метою. Для того, щоб направити колісницю, показати, що вони теж такі якісь умовні борці, да, вони на стороні Навального, і ще загострити оцю внутрішню боротьбу. Політика. От все, що можу сказати, вибачте мене, одна політика. От що у вас там не відбувалося, ми своє знаємо.
З якою метою колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон таємно літав на переговори з президентом Венесуели? Чи обговорювали Україну?
Ну, там не тільки про Україну, ми ж розуміємо, що це людина світового рівня і там щось було і про нього, да? Чи обговорювали Україну, так, по колесниця і королева чаш, це було головним питанням, і навіть По 5 мечів щось вони там на рівні зброї чи щось таке, вони навіть могли й домовитись. Єдине, що я не бачу, це масштабно, масштабовано. Воно мені маловато все-таки по п'ятірки буде. Так що якийсь результат побачимо.
Чи зміниться позиція президента Мадуро щодо війни в Україні, не дивлячись на те, що його вважають другом Путіна?
У нас, знаєте, як завжди, вони можуть говорити що завгодно, а в кінці кінців можуть по-іншому рухатись. Так що, чи змінить він? Ні, точно він не змінить, він умовно залишиться другом Путіна. А чи буде він працювати проти Путіна? Да, буде.
Як проявить себе Залужний у ролі посла?
Я не можу сказати, що, знаєте, він якийсь такий суперпосол. Чому? Тому що він цьому навчається. Чи будемо ми бачити ефект? Так, ми будемо бачити, але все-таки тут не тема якби посла, він вчиться цьому, ще й йде по помірності. Да? Умовно, посол такий собі, але чи буде результат саме того, то він буде навчатися, і ми будемо бачити. Може навіть там переграти якусь історію, то, може якусь зброю чи що, саме таким чином. Так що результат буде. Хоча сказати, що Залужний наш такий вроджений <laughs> посол, ну, на жаль, ні, так нам не показують.
Чого очікувати Україні від президентських виборів на РФ? Чи будуть несподіванки?
Ну, моя відповідь так. По мені, то воно має ще початись відбуватися десь ще попереду. Чому я саме таким чином аргументую? Бо умовно косити почнуть до правосуддя, а правосуддя це, в принципі, знаєте, що зв'язано з законом, з їхніми виборами і по магу. Це дуже активно. І вони до цього готуються. Так що я все-таки чекаю, що це, можливо, не на самі вибори, а перед виборами вони якось активуються, покажуть, що вони така велика, могуча Росія, так що щось подобне буде. Але от вони це планують, це як частина плану.
Що мав на увазі Папа Римський, коли заявив, що сильнішим у цій війні виявиться той, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори?
Ну, як би це не звучало, Я все-таки думаю, що він не це мав на увазі, що думаю, що здати. Тут біла карта, яка, в принципі, умовно про підтримку Бога, да, про якусь історію того, що, можливо, потрібно домовлятися і дуже важливо мир в країні, і якби помиріться, знайдіть, хто менший, хто старший, але умовно ви одна сім'я. Може, він неправильно сказав, я не знаю. Але із того, що сьогодні говорять Таро, що ідея, принаймні в його голові, була якась в сторону миру, а як воно вже прозвучало, то десяте діло. Він мав на увазі, щоб якось зберегти людей, да? Зберегти людей, зберегти дітей, зберегти мир. От що він там, як це вийшло, це вже інше. Може, занадто був на емоціях, не знаю.